Доброго раночку, любі мої друзі. Дивіться, ось такий набір чашок, термочашок, термокружку якось навіть не можеш вимовити, не термокухлик. Так? Ось, у них нема ручок. Подарував нам наш дорогий друг з Японії. Якщо ви дивитесь наш канал, то, мабуть, знаєте, хто це. І я не буду розпаковувати Сашкову Саш... чашку, так, тут написано, дивіться, Олександр, Handmade P S K, Made in Ukraine. І так само свою я відкрила вже. Ось, подивіться, вона дуже легенька, дуже гарна і прям, ну, по-справжньому красуня, правда? Прекрасна чашечка. І вона десь у нас вже півроку ми отримали цей подарунок, і вона в мене лежала ось в коробці, в подарунковій. Я її не діставала, тому що я не люблю гарячий чай. Я коли його заварюю, то, ну, намагаюся, щоб він вистиг і одразу випити. А зараз я привезла з Карпат багато різних вітамінних чаїв і беру цю кружечку на роботу, цю чашечку, ось, що би там заварювати. Я там буду заварювати травичку, заварювати чайочки, і там же ж треба настоювати хвилин п'ять-десять. І в звичайній чашці вже чай вистигне, а ось тут він буде зберігати своє тепло. Хоча вони без круж... без кришечок, тому, звісно, не буде кипяточок, але так, як я люблю. Я дуже дякую нашим друзям за те, що вони нас так люблять і не забувають. І вам дякую за увагу. Гарного всім дня!